Біткоін піде на нове ATH чи на нове дно? Додивись відео до кінця, а ми з вами поїхали. З приходом Трампа на крипторинок ти знаєш про те, що ринок став максимально нестабільний після слів, які може сказати Трамп, ринок може піти або дуже вверх, або дуже вниз. Тому сьогодні сталася дуже цікава подія, ходімо, розкажу. Ще пару днів назад Трамп хотів накласти мита на Apple, також він захотів накласти мита на Європейський Союз на 50% імпорту з 1 червня і сказав про те, що скоро рішення він це прийме. Але вже сьогодні він сказав, що це рішення відкладається. На фоні цього кит наш з оточення Трампа закрив всі свої шорт-позиції, відкрив лонг. І також, що саме цікаво, це те, що, дивлячись на графік, ми бачимо про те, що з цієї зони, де було сказано про те, що мита будуть відкладені або навіть можуть бути не прийняті, біткоін пішов вверх. І на фоні цього в нас є два кита, які один шортить ринок, другий лонгує ринок. Ось перший кит з оточення Трампа, який лонгує ринок на 75 мільйонів доларів, що для нього є поки сума ця невелика, і також 103 тисячі ліквідація. А ось вже другий кит, він шортить ринок на 13 мільйонів доларів в об'ємі, і також у нього ціна ліквідації 114 тисяч доларів. Нам потрібно розуміти те, що в районі 100-98 тисяч доларів зібрано дуже багато ліквідності. Також у нас там імбаланс, який ми так і не проторгували, тому скоро пряма туди дорога. Куди чи коли ми туди дійдемо, це тільки залишається актуальним питанням. А якщо тебе цікавить тематика крипти, про все я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці тут, підписуйся.